Добрий день, діти! І вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Сідайте, будь ласка, зручно, і ми з вами почнемо. Почнемо наше цікаве заняття. Засяяло вранці сонце, у відчинене віконце. Ви скоріше прокидайтесь, дню новому усміхайтесь. З добрим ранком я вітаю, вдалого дня всім вам бажаю. Пропоную вам цікаву гру сьогодні зіграти. Зернятко розглядай, яка каша відгадай. Подивіться, будь ласка, яка ж це буде в нас перша каша? Правильно, гречана каша. Подивіться, будь ласка, далі. Що це в нас з'явилося? Рис. Рис, якщо ми зваримо, то в нас буде рисова каша. Подивіться далі. Ячнева крупа. Якщо ми зваримо ячневу крупу, ми отримаємо ячневу кашу. Подивіться далі. Що це? А ну ще раз спробуйте вгадати. Молодці, діти! Давайте подивимось далі. Що це в нас за каша? Це всіма улюблена манна каша. Вона біла, ніби сніжок. Далі в нас вівсяна каша. Вона також дуже корисна для нашого здоров'я. Далі в нас кукурудза. З кукурудзи також можуть зробити крупу і можемо зварити кукурудзяну кашу. Діти, а зараз подумайте, будь ласка, яка ваша улюблена каша? Особисто моя улюблена каша – це гречана. Існує безліч зернових культур, з яких ми готуємо смачні каші. Багато людей впевнені, що каша – це корисна їжа, особливо на сніданок. Діти, а як ви гадаєте, а яка каша вважається найкорисніша? Звичайно, та, яка має багато вітамінів та корисних речовин і яка приносить користь нашому організму. Пропоную вам вивчити вірш про кашу гречану. Прослухайте, будь ласка, спершу вірш, потім ми з вами повторимо.
Гречана каша.
Гречка виросла малою, а жита стоять стіною. І тому, либонь, вона не весела, а сумна. Я піду її розважу, ти рости в своїй красі, бо твою гречану кашу ще хвалитимуть усі. Дякую,
Давайте ще раз спробуємо повторити наш вірш за допомогою малюнків.
час.
Гречка виросла малою, а жита стоять стіною, не весела, а сумна. Я піду її розважу. Ти рости в своїй красі, бо твою гречану кашу ще хвалитимуть усі. Давайте спробуємо ще раз повторити наш вірш. Гречка виросла малою. Ми бачимо малюнок, де зростає гречка. Спочатку квіточки з'являються, а потім і гречка з'являється. А жита стоять стіною. Тобто вони дуже густі та дуже високе жито. І тому, либонь, вона не весела, а сумна. Я піду їй, розкажу. Ти рости в своїй красі, бо твою гречану кашу ще хвалитимуть усі. Молодці, діти! Я буду чекати на ваше відео, як вже ви вивчили цей вірш. А зараз пропоную вам підготуватися і намалювати тарілочку з нашою гречаною кашею. Для заняття підготуйте, будь ласка, тарілочку, білий аркуш паперу, олівець, пензлик, склянка з водою, фарби і вушні палички. Давайте почнемо. Для початку нам потрібно поставити ось так тарілку по центру і обвести її звичайним олівцем навколо. Ось так. Ось таке в нас коло. Тепер ми прибираємо тарілочку. Зараз беремо до рук пензлик і будемо розфарбовувати нашу тарілку. Кожен розфарбовує тарілочку будь-якого кольору. Вона може бути зелена, біла, жовта, будь-яка. Ви можете намалювати малюнок. Особисто я хочу, щоб моя тарілочка була е, білого кольору, вона вже біла, і я намалюю невеликі візерунки. Візерунок я буду малювати зеленим кольором. Ось так. Ніби тут десь зростає травичка. Набираємо фарби небагато. Ось так. Тримаємо пензлик правильно. Ось так. Малюємо не поспішаючи. Ось так. Тепер я можу намалювати маленькі квіточки. Квіточки можуть бути різнокольорові. Я буду малювати червоні квіточки. Ось так. Діти, особливо я, полюбляю кашу. Каша – це корисно для нашого здоров'я, тому що вона має дуже багато корисних елементів. Ось так. Ось така чудова у нас тарілочка. Я набираю фарби. Ось так. Ось так. Ось такі чудові квіточки. Посередині, по центру нашої тарілочки ми будемо з вами робити, малювати гречку. Але пропоную вам зробити невеличку перерву та виконати фізкульт-хвилинку. Встаньте, будь ласка, із стільців своїх і виконайте разом зі мною фізкульт-хвилинку.
Щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо. Як пташки розправив крила. Вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягне шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мова великий птах.
Віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти. Разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я. Класна мрія мріяти, вперед іти. Продовжуємо, дітки. Слоненя ногами гучно тупає. Туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп. Поросятко весело захрюкає. Хрю, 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 хрю. Стукна ручками тримай. Ой, обійми. Обіймаймо, обіймаймо, обіймаймо. Мова великий дар. Віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я.
Молодці, діти, ви чудово порухались. Давайте продовжимо далі. Беремо ушну паличку, вмакаємо в водичку, набираємо коричневого кольору фарбу і ось так малюємо крапочки, ніби багато-багато в нас насипали ми в тарілочку корисної нашої гречки. Ось так. Ніби багато-багато тарілочки наші гречки. Гречаної каші. Ось так. Ось така чудова тарілочка з нашої гречаної каші. Пропоную ще раз вам повторити наш вірш і можете бути вільними. Так. Гречка виросла малою, а жита стоять стіною. І тому, либонь, вона не весела, а сумна. Я піду її розважу. Ти рости в своїй красі, бо твою гречану кашу ще хвалитимуть усі. Давайте ще раз повторимо. Гречка виросла малою, а жита стоять стіною. І, либонь, вона не весела, а сумна. Я піду її розважу. Ти рости в своїй красі, бо твою гречану кашу ще хвалитимуть усі. Молодці, діти! Буду чекати на фото та відео ваших робіт. До побачення!